Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні поговоримо про внутрішню політику і про те, чи справді Україна готова до диктатури, автократії, як завгодно це називайте. Бо ну, хтось скаже, що ми вже маємо це, але давайте все-таки говорити про те, що автократія і диктатура починається з виборів. Тобто, грубо кажучи, поки у нас не відбулося виборів, ми не можемо сказати, хто у нас переміг. Бо формально може бути все, що завгодно. Ми думаємо, що у нас вже є диктатура, а потім прийшли вибори і вільно перемогла опозиція чи щось таке. Тому встановити факт проведення виборів чи не проведення, встановлення диктатури чи не встановлення ми зможемо тільки, коли побачимо на результати виборів. Так от, я подивився свіжу соціологію від Центру Разумкова, якому можна певною мірою довіряти. Звичайно, вони, як і всі наші центри, можуть робити деякі маніпуляції, які саме я розкажу вам. Але, в принципі, вони не будуть займатися фальсифікаціями, я абсолютно переконаний. Це старий центр, він не часто проводить дослідження, але уявити собі, що він навмисно там буде супер, стоп, не підігрувати, а викривляти інформацію, ні. Вони можуть викривити інформацію спеціальним способом поставлених запитань. Можна поставити так, а можна так. Але отак, щоб просто взяти і викривити дані, замість 10% написати 20%, ну це я не вірю. Так от, побачивши цю соціологію, я зробив для себе висновок, що моя інформація, моє розуміння того, що Україна вагітна диктатурою, підтверджується. І я поставив у себе на телеграм-каналі теж опитування. Там публіка інша, це ж не середньостатистичний громадянин, а це опозиційно налаштовані, потужні люди з сміливими поглядами. І от вони вважають, що 40% з них вважають, що таки да, 40, зауважте, 40. І, правда, з них 30 вважає, що це не станеться через те, що нас, ну, це не дадуть зробити наші партнери. Ну, і я вам скажу так, що ми можемо то розраховувати на партнерів, але ключове ж не те, як ми думаємо, це потім виллється. Головне, що ми розуміємо, що 40% навіть опозиційно чи потужно активно налаштованих людей вважають, що 40% цих людей вважають, що у нас такі є підстави для того, щоб виникла диктатура. Але це не соціологія, це мої читачі, мої глядачі так вважають, і ми не будемо на це посилатися як на факт, а просто як на думку серед такого середовища. От. А що ж відбувається далі? А далі от відбувається така історія.
Сама по собі постановка питання не на часі говорить про те, що люди, як би це сказати правильніше, відкладають свої сподівання на демократичні дії в майбутньому. І тут дуже важливо подивитися в цій соціології на те, як люди оцінюють, чи є у нас <laughs> зараз демократія, чи у нас немає демократії. І там приблизно, умовно можна сказати так, близько 20% людей вважає, що у нас є демократія зараз, а близько 20% вважає, що цієї демократії в нас зараз немає. Але є ще один цікавий пункт. Це пункт про те, чи рухається наша країна до демократії. 50 майже відсотків вважають, що рухається. Отже, якщо ви пишете, що наша країна рухається до демократії, то ви вважаєте, що у нас демократії немає, правда? Тому що якщо ви вважаєте, ви вважали б, що у нас є демократія, ви проголосували б за пункт, що у нас є демократія в даний момент. Оце і є маніпуляція. Тобто, коли взяти ці 20 і 50%, 70 виходить, можна сказати, що у нас люди, 70% людей вважають, що у нас є демократія, а чи ми до неї рухаємося. А можна сказати інакше, у нас 70% людей вважають, що у нас немає демократії. І одні вважають, що її немає взагалі, а інші вважають, що ми до неї рухаємося. Зауважте, питання, чи рухаємося ми від демократії, не було поставлено. Тобто людина, яка відчуває, що у нас немає демократії, але у нас і немає стану, коли демократія як така відсутня, вона могла проголосувати оцей прикордонний стан, коли вона вказує, що ми рухаємося до демократії, але демократії у нас немає. І вона могла цілком мати на увазі, що ми рухаємося і від демократії. Але такого пункту, шановні соціологи, не поставили. Це дуже дивно, звичайно, коли є питання, чи є у нас демократія, чи нема демократії, є питання, чи рухаємось ми до демократії, і нема питання, чи рухаємось ми від демократії. Оце і є, так би мовити, необ'єктивність соціологів, але в рамках того, що вони запитали, вони абсолютно адекватно, чесно порахували, я в цьому ні крапельки не сумніваюся. Ну, сфальшували трошки в запитаннях, але в всьому іншому ні. Таким чином, якщо соціологи будуть робити висновок про те, що у нас наше життя вважають демократичними близько 70%, то я вам зразу скажу, що ця соціологія показує, що у нас близько 70% вважають, що демократії у нас немає. І я думаю, що це відповідь правильна. <clears throat> Друге.
Чи можна взагалі вірити соціології? Так, можна вірити соціології в питаннях, які не прямо критикують чи підтримують владу. Тобто, а що вам снилось, а який там ви вважаєте найкращий колір, чи щось таке. От в таких питаннях так. Як тільки питання йде до прямих питань, чи підтримуєте ви владу, чи не підтримуєте ви владу, от тут зразу починаються суттєві питання. Якась велика частина населення бреше або уникає говорити правду. Я вам наведу приклад не з України, тому що Україна, ми дуже всі суб'єктивні в Україні і можемо бути неправі стосовно ситуації. А от давайте Румунію візьмемо. Як ви знаєте, відбулися місцеві вибори президента, і 40%, 41% отримав значить, кандидат крайне правий, такий щось середнє між путіністом і трампістом, який заявляє про те, що ніколи ніякої допомоги нікому Румунія давати не буде, що треба, щоб ми розрахувалися з ними за патріот, який вони нам передали, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це, ну, такий типовий, ну, я ж кажу, що не можна сказати, що він фашист, але він крайне правий, ну, націоналіст, який не хоче нічим цікавитись, крім своєї країни, і в цьому розумінні він дуже схожий на Трампа, але його наслідки його діяльності дуже симпатичні для Путіна. Так, що, я ж не про нього, а про те, що перед виборами провели соціологію. Соціологія була дуже цікава. Приблизно 30% румунів говорили, що будуть голосувати за цього чоловіка. Проголосував 41. Були опозиційні кандидати, мер Бухареста і представник уряду. Обидва представники тієї влади, яка є на зараз ще до зміни цього, і <clears throat> вони разом повинні були набрати близько 50% по результатам голосування. Там. В підсумку, що показали вибори? Оцей чоловік, який, значить, трампіст, він отримав плюс 10% від соціології, а провладні кандидати отримали мінус 10% від соціології. І це не просто 10% всього населення, це приблизно 25-20% від тих голосів, які повинні були отримати чи не отримати той чи інший кандидат. Тобто можна сказати так, що 80% виборців які повинні були голосувати або за провладного, або опозиційного кандидата, ділилися 30 на 50, а по факту виявилось 40 на 40. Що це означає? Це означає, що люди під час опитувань лукавили. Вони не говорили правду. Навіщо їм було зв'язуватись з владою, а раптом хтось комусь розкаже, а раптом і так далі. Тому ці люди, 10%, вони приховали свою позицію. Чи може бути таке, що в Україні під час таких опитувань 10% приховують позицію свою, а може і більше? Так може бути, тому що ситуація в Україні більш напружена, більш неоднозначна, ніж в Румунії. І якщо в Румунії точно за твою позицію нічого не буде, то тут можуть бути всякі варіанти, і ми знаємо, що є переслідування і так далі. Тому, коли ми говоримо про прямі питання, от, умовно кажучи, скільки людей підтримує, напевно, президента? Сказано там 15. Це може бути не 15, а може бути 5. І коли сказано, скільки процентів людей не підтримує повністю президента, там сказано 15, а це може бути 25, а може бути і більше. Тому от цим цифрам я не дуже вірю, тому що у нас не на часі, ми намагаємося вдавати, що ми консолідовані навколо президента, люди плюються, але демонструють якимись заявами свої погляди, ну, такі лояльні до президента, і ця соціологія показує, що в тій іншій мірі підтримують Зеленського 50%. І це всі соціології, скільки б їх не було, вони увесь час показують підтримку Зеленського від 50 до 60% за останній час. <clears throat> Я вважаю, що це неправдива інформація, по суті, але я впевнений, що соціологи говорять правду, що саме так і відповіли. Але чому так відповіли, я вам на прикладі Румунії розказав. Так от повернемося до питань, яким можна довіряти. Ну, можна довіряти. Коли вам питають, чи у вас демократія, чи не демократія, це ж не є наступ на президента особисто чи на когось. Можна сказати більш-менш правду. Але є ще такі питання, <clears throat> які більш точно визначають, що ж собою являє бачення того, якою має бути у нас держава. І тут мене одне питання просто вразило. Там було таке питання, якою ви бачите владу в майбутньому? І от бажану, підходящу для нас. Там було питання військова диктатура, ну фактично. Ну, люди відмовились, ні, сказали там скількись відсотків так, але в основному ні. Коли було питання демократія, за демократію проголосували там <clears throat> дуже багато голосів, але там було ще одне питання. То президент, який стоїть вище парламента, і вище виборів. Ви почули, вище парламенту і вище виборів. Так от, <clears throat> це все підтримало <clears throat> 69% людей. 69. Таким чином, ми бачимо, що 70% майже, ну там плюс піввідсотка ще не визначилось, близько 70% людей підсвідомо готові до диктатури. Це не означає, що вони є прихильниками Зеленського. Ні, це не означає. <clears throat> Бо коли ми говоримо про диктатуру прямо сьогодні і прямо зараз, то складається враження, що йдеться про диктатуру Зеленського. І Зеленський, мабуть, так думає, і він, коли читає цю соціологію, він думає, а це ж вони, мабуть, мають на увазі, що вони що хочуть, щоб був вище парламента і впливав на всі ці вибори. Ні, це не означає, що вони прихильники Зеленського. Це означає, що вони прихильники автократії або диктатури. Вони готові її толерувати. Тобто вони готові і за демократію, вони там ці ж самі люди проголосували і за демократію. Але вони готові толерувати, якщо буде у нас автократія, то вони готові це підтримати. І <clears throat> в цьому небезпека на майбутніх виборів. Не в тому, що сьогодні Зеленський може встановити диктатуру. Це теж можливо. Безумовно, зараз всі є ознаки того, що Зеленський намагається контролювати владу, тиснути на парламент, причому цинічно, це останнє голосування, коли просто залякування йшло і так далі. І так далі. Це все є, коли 5-6 менеджерів. Але питання не тільки в Зеленському. Ну, Зеленський може поїхати у відпустку на багато років кудись. Це ж кожна людина може передумати, не балотуватися і так далі. А питання не в Зеленському, а в нас. Ми на 69% готові толерувати автократію. Ми готові, щоб у нас був президент, який буде ігнорувати парламент. Парламент, який ми обрали. Зауважте, це не якийсь там парламент. Це ж ми його обираємо, парламент. І ми кажемо, ми тут обираємо парламент, так ти ці вибори, до цей парламент ігноруй. Ти маєш бути керувати всім. А тебе можна не обирати, тому що ти повинен бути вище виборів. А це і є основа автократії чи диктатури. На сьогоднішній день у нас не було фальсифікації виборів. Не можна говорити, що у нас склалася система, при якій у нас є там диктатура якась чи щось таке. От вибори пройдуть, і тоді можна буде говорити, чи змогла влада, чи не змогла, чи в неї є інструменти, як це зробити, чи може справді люди чекають виборів, потім вийдуть всі на Майдан і знесуть владу і принесуть нову, невідомо. Але от з такого виходячи, ситуація дуже кепська. І ще є один фактор вкрай неприємний. Це рівень довіри до парламенту, уряду, партій і опозиції в тому числі. Народ не довіряє нікому. І це ідеальний стан для диктатури. Тобто я нікому не довіряю, вони всі однакові. Розкажіть мені казку, я в неї повірю. І якщо я повірю, я швиденько проголосую, а потім знов скажу, що я нікому не довіряю. Ну це ж так, розумієте? Повна довіра Зеленському навіть по цій соціології, там щось в районі 15%. Парламенту абсолютно недовіра. Парламент обрали ви ж теж. Уряду повна недовіра. Але ж ви самі обрали цей парламент, який обрав цей уряд. А президент його підтримав і так далі. Тобто ми всі демонструємо повну недовіру до будь-чого, і це ідеально для того, щоб нав'язати нам диктатуру. І це при тому, що третина населення вважають, що країна рухається в правильному напрямку. Тобто ми нікому не довіряємо, у нас всі погані, і влада, і опозиція. Ми хочемо президента, який буде стояти над нами, і ми рухаємося в правильному напрямку. От оця соціологія вся разом, а я вірю, що це є. Я це бачу по суспільству. І те, що, звичайно, якби Центр Разумкова поставив питання, чи підтримуєте ви диктатуру на чолі з президентом, який буде ігнорувати парламент і не обиратись на виборах, а всі б сказали ні. В тому то і є правдивість, що фонд поставив питання тоньше і дав можливість людям чесніше відповісти, не виходячи з того, як вони звикли відповідати, а як вони реально думають. І от вони реально думають, це і показало. Тому Що нам треба робити? Розвивати суспільство, шукати тих політиків, яким ви вірите. Не буває такого, щоб в країні не було хороших політиків. Ну, не буває просто, розумієте? Шукати істину, читати людей, які не є в телемарафоні, а які висловлюють іншу точку зору. Тому що коли офіційна точка зору довела вас до того, що ви нікому не вірите, то краще читати тих, хто має іншу точку зору. Тоді, можливо, це дасть вам якусь віру. А для цього вам треба підписуватись і поширювати такі канали, як мій. Я не кажу мій тільки. Я прошу вас підписуватись і поширювати інші канали так само. От, можете стати спонсором каналу, це 35 гривень чи 70. Можете не стати. Мені б, звичайно, важливо було побачити, що є люди, які от скажуть, я канал підтримую, і я готовий 35 гривень за це заплатити. Це чашечка кави, я розумію, причому розчинної в недорогому кафетерії. Але це показник вашого внеску в <clears throat> інформаційний простір. Ну і якщо вже забути про це, давайте згадаємо, що сьогодні шабаш в Росії, армія Азії об'єднана з Росії, Китая, В'єтнаму, Азербайджана, Монголії, Лаоса і інших армій іде по Красній площаді. І у нас є тільки один вихід – це донатити, донатити і ще раз донатити. У мене в описі наші дронарі, які зараз в Курській області, ну все там вже відвоювали. Переїхали під Покровськ і будуть там трошки продовжувати свою роботу. Ми збираємо на 20 дронів, я їх збираю на різних майданчиках, на різних своїх площадках, і в Фейсбуці, і в Твіттері, і в Телеграмі, і мені допомагають особливо в Телеграмі мої колеги. І наше завдання зібрати 20 дронів, бо це така хороша група, яка може полетіти і нанести якісь приємності. Ми купили вже акумулятори для цих дронів, вже зібрали на 5 дронів, залишилось зібрати ще трохи. Я покладаюсь на вас теж трошки. Хто скільки може, стільки і здавайте. Хай так буде. Слава Україні і гарного всім дня.